Спецоперацію організовували Нацполіція, Вигівський Рубель плюс закарпатські ДСРівці і депутат Покорба. Попереду Тойота та авто з табличкою «Вантаж двісті». Телефон у румунів, імена в НАБУ, а він у Відні. Блискавична спецоперація силовиків, після якої стало ясно, хто роками грабував країну. Харків, прифронтова зона, обстріли, а там свої схеми. Харківське шосе два, гуртожиток на шість тисяч квадратів, підконтрольний чиновнику Мін'юсту Волику та адвокату Мельнику реєстратор намалював квартири на фальшивих техпаспортах. У Пісочині перетворив недобут на готовий об'єкт зі збільшеною на триста квадратів площею. Кузьмін із міськради погодив, а міська рада проігнорувала. Київ не відстає. Оболонський острів, двісті мільйонів на розважальний парк в зеленій зоні. А в ботсаду Гришка Молчанова вирубує сім гектарів лісу від Ж К. КМДА змінює призначення землі, обсерваторія віддає території. В той час олігарх Столар за копійки купує землі на Печерську. Скрізь смотрящі Комарницький, Столар, Мовчанова. Від Харкова до Києва одна схема. Земля комунальна, а прибуток їхній.